Дорогі Одесити, дорогі гості нашого міста в Іванлічно-лютеранській церкві святого Павла на вулиці Новосельського 68 з 14 вересня по 19 жовтня відбудеться 13-й фестиваль, присвячений історично нашому органісту, нашої церкви Тойфілу Ріхтору. Запрошуємо вас відвідати наші концерти щонеділі о 18.00. 13-й міжнародний органний фестиваль імені Теофіла Ріхтера це яскрава мистецька подія в культурному житті нашого міста. Для вас будуть грати зірки з України, Франції та Молдови і 14 вересня ми стартуємо. Відкриває фестиваль яскрава програма, яка представить прем'єру твору сучасного композитора Олександра Родіна. Обов'язково приходьте адже до нас. Приїде і сам автор, сам митець, і це буде незабутньо.